Тушонку я не знаю, як можна якось, типу, зіпсувати, тому що це просто це м'ясо, да.
Можливо, можливо. І тушонку.
Колись ми там з корішем спілкувалися на цю, на цю тему, і ми вирішили, що м'ясо можна жрати завжди, в якому хочеш вигляді. Солене воно буде там, солодке, не солене, взагалі без різниці.
Ммм.
Воно буде смачне. І це, от, ця консерва дуже смачна.
Знаєш.
Давай ще ложечку бахнемо. Блін, смачно, ні, це really смачно. І воно якраз. М. Клас. Офігенна тема. Мені дуже подобається. Так, ну це у нас типу сніданок, да, виходить? Просто галетка.
Ні, це у нас уже.
Ой, обід, обід. Тобто галетку беремо.
Да, оце у тебе дві пачечки галетки, тушоночка, чайочок і цукор.
Угу. Угу. Ага. І цукер. Хорошо.
І, мабуть, мед. Ні, мед дві упаковки ти маєш з'їсти на вечерю.
А, тобто я вже проштрафився, я понял, короче.
Да. Щоб тобі було.
Блін, я ще ложку з'їм, дуже смачно, реально, прям дуже. М. Клас. Оце рекомендую, офігенна тема. Я не знаю, яловичина в желе стерилізовано, спецпроект. Спеціальна якась, не знаю. Де вона робиться?
Хмельницька область.
Волочиськ.
Да.
Волочиськ. Коротше, Волочиську ставимо такий огромний лайк. Мені сподобалось. Плюс, плюс по-любому в карму.
Навіть не обговорюється, десять із десяти.